Простір его – це завжди вимір неідеальностей. Простір его – це те саме, що ми дивимося на нашу дитинку. То вона зовсім манюня лежить і безпомічна, то вона вже повзає, то вона ходить, то вона вчиться говорити, то вона їсти вчиться. От все, що проходить наша психіка, наша фізика від зародження до двадцяти чотирьох років, це і є оцей простір неідеальності, простір его. І ми не, ми не мусимо очікувати від цього виміру, що він з-, з-, згине, зникне, чи, чи його треба якось там, ну, знищити, чи упразднити, чи щось від нього чекати. Розумієте, він був, є і буде, і народжуються нові люди, і вони знаходяться в цьому свіжому статусі знову незрілого его, і це нормально. Задача душі і духу, як пари, пари світочів, постійно займатися вихованням ось цього несвідомого, нашого несвідомого. Але при цьому ось саме це несвідоме і є нашими надпотужнішими зонами матеріальної ресурсності.